Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо вирушати на острів, риболовити потроху. Ось такою з компанією, ну це ще не всі. Ось одна лодочка, це вантажна лодочка буде. І ось наші речі. Вітрюганіще скажене, як ми будемо гребсти до острова, ще невідомо. Будемо шукати десь якесь місце. Ну що, друзі, гребемо. Банда з нами. Позаду речі. Жека гребе трошки. Майже, майже вже добрались до острова. Це диванчик, подивимось, є там хто чи нема. Якщо зайнято, то будемо шукати інше місце. Ну, майже вже догребли. Ну що, прибрались ми нарешті на остров. Там, де колись стояв диванчик, диванчик зараз стоїть там, всередині. Тут ми будемо рибалити. <laughs> Вже хлопці там попалили сміття. Підемо зараз, покажу вам наші палатки. <clears throat> Вон столик зроблений. Тут теж щось готовить будемо. Одна вон палаточка, друга, третя. Дівчата вже відпочивають. <laughs>
Дима!
Що ти тут забув, кум?
Бля, я ведро не могу найти, фу.
Ще он палаточка і ще. Тільки собрались рибачить і почався дощ. <laughs> Всі он під зонтиками <laughs> сидять. Хто мочиться, Макс в'яжеться,
Не, ну пока мне все нравится. Лодку он с лодками на
<laughs> Серега купається.
Вот такой сон был, не достал.
Що якось так.
Тиктокеры!
Ну що, друзі, на Жекін спінінг піймав ось такого ось ляща, поки він там ходив, займався дровами. <laughs> Якось так перша рибка є.
Ну все, да, начало положено.
Буде цікаво. Тут уже м'яско піджарюють. Ми, правда, шампура забули, як завжди щось забудеш, як прийдеш на острів, щось забудеш. Ну, вже вирішили пожарити так шашличок. Ось наш.
Вот конечок.
<laughs> Да. Супер буде. Дивіться, яка смакота буде. Так, друзі, будемо робити закорм. Дві приправи кориця. У нас тут є крупа кукурудзяна, горохова одна, пшенична одна і ще одна горохова. Зараз он в казанку зваримо такий корм і завеземо туди. Вже піймали одного лящика і потім ще піймали два. Тому вже у нас є три лящика. Зараз будемо загодовуватися. Ось так ось виглядає кашиця. Завтра зранку ми його закормимо і підемо ловити судачка і окушка. Всім доброго раночку. Вже прокинулись, перекусимо щось. Хлопці там вже на фідер ловлять карасиків.
Зараз все покажу. Ось така буде картошечка з тушоночкою. Зараз перекусимо і будемо рибалити. Серега там карасів тягає. Да, погодка сьогодні така, дощ був. Зараз сонечко вийшло. А там он дощ лупашить з грозою. А у нас сонечко світить. <laughs> Карасиків наловили, Сережка саме більше дубасить.
Да, хлопці, приїжджайте, хороша рибалка.
Вже навіть частина риби поїхала на берег.
А Тибовский большой пакет уехал за сутки.
Да. Татові Сережиному. Трохи оставили на пожари, зараз кум буде чистить, жарить карасиків.
Колено убрать нахуй.
Да, если
Да, естественно, по-любому.
созреет, то
А я зараз роблю гречечку. Буде гречечка ось така ось. З ось такою тушоночкою. Буде вкуснямба. Всім доброго раночку, вже прокинулись. І Сережка, звісно, вообще по улову саме гарне. А я он взяв ось такого он карасика одразу на черв'ячка.
Ладошечка.
Зараз будемо, друзі, їх смажити. Женько там уже сковорідочку нагрів, почистив карасиків, так що будемо Он Сережка каже, ляща схопив непоганого вранці. О, да, такий хороший там лопата. Давай, випусти його, Серега. <laughs>
Ну, такой.
Така нормальний лопатник. Якщо рибалочка йде, рибка клює.
Кулинаримо дома.
Походу будет музыка играть.
<laughs> Та все, давай я скажу.
Сьогодні у нас карасі.
Покажи караси.
Карасики.
Женько,
Сережа наловив.
такі карасики порізані.
Красиво.
Зараз будемо їх смажити.
Борошно
Кукурузяна мука.
кукурудзяна.
Будемо смажити свіжопойманих карасиків.
Женька.
Правильно?
Да.
Вроде да.
Женько вже наробив все. Там он сковорідочка з олійкою. Зараз будемо смажити. Серега он уже карася тягне ще одного. <laughs> Що, рибалка йде. Таку он Серега. Ну це не карасик, це таранина. Я зараз звільни її.
Сейчас отпустим ее. Хай растет.
Корму он стільки. Те, що то кашу зварили, завезли. Десь там її висипали.
Высыпали или высыпал?
Походу есть.
Висипав.
Вчера корабликом был.
Да, Женько корабликом був. <laughs> Заплив і ви.
Надо было снимать, а.
Випускай її, Серега. Серега за кожним разом тягне щось. О, це вже. Ого, гарний карасик. Це вже пойдет такий, бля.
Обосрался, бедолага.
<laughs>
У него есть судочек.
Починає викладувати карасів.
Сережа, надо нормально подойти там, блядь, и собрать. А не сидеть и там херню страдать.
Краса.
И умелые тоже.
Золотые, да, карасики, ребята? Прям золоті.
Конечно, на палку ловили.
Ось такі вони будуть золотисті карасики. І он три штучки, і там ще. Женько вміє жарити карасик.
Дякую.
<laughs>
Главное, чтобы всем понравилось.
А Серега все на рибалці.
Будешь подсекать?
Ні, підсікай. Риби на дубас вже тих карасів. І лящі, звісно, були, але щось маловато, щось слабенько по лящам. Но. Ні, щось клює. О, клювака, клювака.
Очень красиво.
Опа, пішов.
Да шо?
<laughs>
Вилка.
Що, Сережка, є?
Да нет.
Погода нас, звісно, так підкачала. Вітер постійно здоровий. Ну, клюваки є.
Сошла, сошла, ты видел?
Ага. <laughs> Клюваки є, дощ був, гроза була. Но ми тримаємось. <laughs> Так, треба трошки дровішок. Ось гілочка така досить немаленька. Зараз ми її пилочкою почекрижимо.
Женько тут уже навколішках лучочок до рибки додає. Та буде смакотіще.
Будет вкусно.
Гарно. Всім смачного, друзі. О, Сережка он піймав маленького підляща. Сережка, ти не встав бігати. <laughs> З однієї удочки до другої тільки бігає, наживляє.
О, песня про меня.
<laughs> Ну, кльов по карасю, по тарані нормальний.
Честно кормлю кота, поливаю кактус, мандаринка. Бонсай.
Ну лящів щось маловато. Ось таких ось карасиків Женько зробив. Зараз будемо їсти їх. <laughs> Сережка ще ловить. Вже хлопці рибку чистять на ушицю.
Приготування.
Будемо робити ушицю, он лящик буде. Там трохи плотви, карасик, напевно. Хижака не вийшло половити, бо погода така, ну, зовсім не в дугу. Вітрюганіще постійний. Тому будемо робити таку от ушицю. Іди сюди. Щось є, блін, щось дригається.
Там тоже он позакидали.
О, карась. Дебелий карась. Дивіться, який гарнюній. А? Карасевич.
А все будет, Димасик, сейчас.
А Женько вже ушицю починає варити.
Ушица. Это будет какой-то супный.
<laughs> Буде уха супер.
Чи как рыбный суп.
Рибний суп, да.
Будет, щучка пошел. Животом черканул и погнал. Давай, давай, ты в сторону уносит.
Да он
О, Жека вже зробив уху.
Здравствуйте.
Зараз буде
Добрый день.
наливати в стакан. Віка хоче тільки самої юшки, без нічого.
Это для Викуси.
А потім покаже, з чого ми її зробили.
Сама сходит, она стаканы наливает.
Викусик.
Велике дякую.
А ну, покажи, що там.
Що у нас тут? У нас, друзі, лящ.
Стакан.
4 тут тарані.
Килограмм.
Вже одна частина людей збирається. Ось тільки <laughs> речей.
Нас не видно.
Ну що, загрузилися. Одні вирушають додому вже.
Все було добре, троє суток відпочили. Ну все, давайте, любі друзі. До нових зустрічей.
Брехло Сережа, блядь.
Всім доброго ранку. Вже залишилися ми вдвох з дівчиною. Зараз приготую їй сніданок. Поснідаємо та будемо вирушати додому вже. На сніданок у нас, друзі, буде смажена яєчня. Яйця, 4 сардельки, трошки цибульки, якби і сіль. Якби на острові більше нічого і не потрібно. Зараз почнемо готувати. А тепер будемо додавати яєчню. У нас їх тут біля десятка, тому буде дуже непогано. Ух ти! Це розвалилось. Нічого, приберемо. Якось так воно буде виглядати. Зараз ще підсолимо трішки.
Ну, десь так. Ну що, друзі, ось така у нас вийшла яєчня. Будемо обідати та вирушати додому. Ну що, друзі, речі ми вже зібрали. Дві лодочки вже підкачані. Оце всі наші речі. Зараз загрузимо речі сюди, а в цій будемо гребсти. Вітер такий, звісно, скажений. Ну, трохи почекаємо та погребемо. Кому сподобалось відео, ставляйте вподобайки. До наступних цікавих відео. Па-па!